Так, зібрав я <clears throat> колінвала на мопед Верховина. Що в мене вийшло? Щоки верховиновські, палець верховиновський, шатун від Honda Lead 90. Ізначально в ньому 18-й палець був і ролики 3 мм. Я лишив на верховиновському нижньому пальцеві, поставив ролики 4 мм з підшипника камазовської коробки. Якраз довжина та, що потрібно, 12 мм і 4 мм глибина ролика. Що в результаті вийшло? Шатун відносно верховиновського довший на 3 мм. Має ігольчастий підшипник верхній і палець 12. Якраз воно все нам підходить для поршня Honda Dio, який є від верховиновського коротшим на 1 мм від пальця до днища поршня. В результаті виходить, що шатун довший на 3 мм відносно рідного верховиновського. Поршень підходить до верхньої мертвої точки так, як потрібно, і під циліндр потрібно буде підкласти прокладку глибиною 2 мм. Ну і само собою циліндр розточується з 38 на 39 мм. От такий получився мутінг.